Вітаю всіх! Малята, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, осінь. І я запрошую вас всіх на прогулянку до осіннього парку.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Дітки, зараз середина осені, місяць жовтень, але дні стоять сонячні і лагідні. І цю пору року ще називають золотою осінню. Як ви вважаєте, чому? Так, тому що всі дерева вдягнені в яскраві наряди. Жовті, червоні, помаранчеві. Яскраві листочки з дерев падають на землю і вкривають землю строкатим жовтогарячим килимом. Листя приємно шурудить під ногами і покращує настрій перехожим. Дивовижна краса осіннього парку вражає. Хочеться повертатися сюди і милуватися цим чарівним видовищем знов і знов. Мине ще кілька тижнів, і золотій осені прийде кінець. Їй на зміну прийде місяць листопад, похмура осінь. На згадку про цю красу я зібрала листочки і пропоную намалювати картину «Осінній парк». Для малювання нам потрібні аркуш паперу, фарби, пензлики тоненький і товстий, склянка з водою, дошка для роботи з фарбою, листочки і серветка. Підготуємо руки.
Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим.
Візьміть пензлик трьома пальчиками, ось так. Занурте його у водичку, а потім у жовту фарбу. Зафарбуйте листочок жовтою фарбою, прикладіть до аркуша паперу і притисніть його міцно серветкою, щоб залишився жовтий відбиток, як жовта крона дерева. Так само зробіть відбиток іншим листочком. Листочки зафарбовуйте і робіть відбитки всіми кольорами, що можна восени побачити у природі, наприклад, помаранчевим, або червоним, або зеленим. Ось так.
Коли крони дерев намальовані, беремо квіточку, зафарбовуємо її жовтою і зеленою фарбою і робимо відбитками килим із осіннього листя. Тоненький пензлик опускаємо в коричневу фарбу і малюємо стовбури і гілочки дерев. Ось так. Коли роботу закінчено, миємо і витираємо пензлики. Ось такий осінній парк сьогодні намалювала я. Малята, намалюйте і ви осінній парк відбитками осінніх листочків. Бажаю вам успіхів! До побачення! До нових зустрічей!